Вітання, друзі! Маю ось таку сімку. 7 дюймів, рама Mark 4, мотори EcoMax 1300 КВ і стек з PDB-шка, ESC на 50 А. Акумулятор у нас ліпошний 4000 мА, 6S. На ньому встановлений GPS. Ось таким чином. І що я хочу зробити? Я хочу перевірити, яку швидкість він максимальну зможе витиснути. Для цього я якраз взяв ліпошку, щоб вона завжди видавала нам постійний струм. Для чого я це роблю, покажу після тестів. А давайте зараз перевіримо, з якою швидкістю він полетить максимальною. А ви напишіть свої думки, з якою максимальною швидкістю без ваги може полетіти цей дрон в коментарях. Кут нахилу камери я піднімаю догори для максимального кута дрона. Ну, це десь 40, найбільше 45 градусів буде. Ось, в принципі, тест має бути провестись за хвилину-дві, тому все буде гуд. Є біпер у нас тут, у випадку, якщо якогось буде крашу, я його зможу знайти. Тому розпочинаємо. Ну все, полетіли, запис є. Пропоную трошки політати, щоб батарея прогрілася. Ну, 75. Так, от нахил дуже великий. В крейсері важко летіти. Що у нас по споживанню? 10 ампер всього-навсього. Пропоную піднятися на висоту. Давайте візьмемо 20 метрів. Вище. 30 метрів. Повний газ. Ну, 120. Там, якщо на падінні було 130. Так, відео сипеться, підняли потужність. Сотка. Ну, я очікував більше. По прямій зараз ми летимо 100 км на годину. Ну, це мало. Це без ваги, нагадаю. Так, піднімемось вище. Візьмемо висоту. Повний газ. 145. Да.
110. Ми летимо в круїзі. Батарея у нас просаджується вже. Так, і зараз ми на зворотньому напрямку попробуємо знову дати максимальний тротл, щоб підняти швидкість. Так, вирівняємо наш дрон по курсу. Дамо трошки більше висоти. 123. При падінні донизу висоти 137 я бачу. Так, добре. Пропоную приземлятися. Є, присіли ми. Моторки. Мотори взагалі холодні. Ну, звичайно, на вулиці у нас холодно, 2 градуси всього-навсього. А, до речі, пропелери. Пропелери у нас 7х4х3. Це український виробник. Можливо, якщо буде кут більший, він би потягнув, ну, більшу швидкість. Але наразі маємо те, що маємо. Так, чистимо дрон і повертаємося, розкажу, для чого я це взагалі робив. І так, для чого я це все робив? Оскільки він літає 120, ну 130 максимум, більше він не стягне. Хочеться збільшити його швидкість. Для цього є думка, що допоможуть зовнішні одинарні регулятори моторів. Придбали ось такі від VTN Group 80 А 6S на М32 прошивці. З розмірами трошки провтикав, не подивився на розміри, як воно буде, чи воно влізе на промінь дрона. І він трошки у нас тут десь завеликий, але я щось придумаю, можливо, знизу закріплю. Але цікаво просто, чи дасть результат окремі регулі. До речі, треба буде передивитись на відео, скільки максимально ампер споживав при максимальному тротлі дрон.
От, бо є думка, що не може видати з PDB-шна ESC-шка свої там 50 ампер на мотор. Тому було придбано ось ці регулятори. Також до регуляторів було придбано PDB-плату. Задня сторона, а це у нас передня. Вона зі шлейфом. Сюди підключаються 4 регулятора та силові. Ось, тому я планую це встановити на дрон і перевірити заново, чи взагалі дасть воно якусь свою користь, чи збільшиться швидкість. Ну, це, так би мовити, експерименти. Пробуємо, помиляємось і пробуємо знову. Десь колись щось у нас вийде. Ось так. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.